Ми будемо ліпити не просто сніговика, а найкращого у світі. Тому приготуйся робити все так добре, як ти тільки вмієш. Підготуй пластилін чотирьох кольорів: помаранчевий,
Світло-блакитний,
білий і чорний. Починаємо! Насамперед ліпи тіло. Візьми білий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у яйце руками. Молодець! Тіло готове. А тепер роби голову. Візьми білий пластилін і скачай одну велику кульку. Клас! Голова готова. А тепер роби руки. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у морквинки пальчиками. І натисни на них пальчиком. Розумака, руки готові. Час робити ніс. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у конус пальчиками. Потім зроби надрізи стекою. Клас! Ніс готовий. А тепер роби очі. Візьми чорний пластилін і скачай дві кульки.
крихітні
Притисни їх пальчиком. Молодець! Очі готові. Зліпи ноги. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Натисни на них пальчиком. Молодець! Ноги готові. Час робити рот. Візьми
світло-блакитний пластилін
і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у ковбаску
рукою.
І пальчиками.
Загни.
Потім пальчиками.
Стисни.
І пальчиками.
Вигни.
Ура! Рот готовий! Час робити Візьми чорний пластилін і скачай дві кульки.
Гудзики. Крихітні.
Притисни їх пальчиком. Розумака.
Гудзики.
Готові. Зроби-но
Поля циліндра.
Візьми чорний пластилін і скачай одну маленьку кульку.
Скачай її рукою.
У ковбаску І пальчиками.
Загни
Розумака.
Поля циліндра.
Готові. Час робити циліндр. Візьми чорний пластилін і скачай одну середню кульку. Розумака. Циліндр готовий. Супер! Тепер
Сніговик
буде радувати усіх твоїх близьких.
Вітаю з першим сніговиком, якого тобі вдалося зліпити, не обморозивши руки, не загубивши шарфика і не насипавши снігу в чоботи. Пластилін – це круто, еге ж?